Раніше Броварами курсував міський автобус номер 9, який сполучав вулицю Грушевського з центром міста та лікарнею. Проте з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну маршрут свою діяльність зупинив. Чому та чи планує місто його відновити?
Не вистачає.
А от чому?
Чому? Тому що тяжело ходити, це во-первых, да. А во-вторых, приходиться так двома автобусами їздити. На поліклініку це особливо. Да. Так що я вже, кажуть, і пишемо вроде би, а воно не допомагає. Ну, надо обов'язково дев'ятий маршрут.
Проблеми із міським маршрутом номер 9 розпочалися у 2017 році, коли перевізник в одноосібному порядку розірвав договір із Броварською міськрадою. Після того через конкурс обрали іншого. Однак попрацював перевізник недовго.
Написав нам листа, що він відмовляється в подальшому від цього маршруту і просить розірвати даний договір, який в нас з ним заключений.
Всі коментарі вже дав, ніяких достатньо вже говорити. Вже пройшло Бог знає скільки времени, ви мені будете говорити. Все сказано.
Ну, а чому він перестав курсувати, можливо, все збив. Причиною зупинки курсування маршруту став брак пасажиропотоку. Відтак збитковість, пояснив перевізник. Інших охочих, які могли б забезпечити цей маршрут, не виявилося, бо, кажуть, нерентабельно. А от містян, які хотіли б скористатися автобусом номер 9, більш ніж достатньо.
Было бы очень удобно и для пожилых людей, и для людей с маленькими детьми. Это было бы очень-очень удобно.
Воно зручно до поліклініки, наприклад, доїхати. Так треба ходити. Якщо з маленькою там дитиною або інваліди, або похилого віку люди, вони ж не можуть добратися. Це треба пішки йти.
Ні, не видно, не хочуть, да. Чого вони не хочуть? Тут людей багато, багато пенсіонерів у нас живе. А це саме основне. Молоді люди, як кажуть, бігають, а старикам треба, ноги болять.
Автівки власної немає, на таксі їздити дорого. Тож Ніна Миколаївна змушена з району Зеленого Папуги до лікарні ходити на роботу пішки щодня. А це 40 хвилин лише в один бік.
Багато людей їздить в лікарню, багато людей їздить з масива в дитячу лікарню. А я на роботу бігаю кожен день пішком. А як? Пішком хожу? Дуже незручно. Якщо можна, будь ласка, допоможіть нам.
Із таким проханням мешканці району Зеленого Папуги змушені звертатися вже не до влади, а до активістів. Адже питання із дев'ятим маршрутом так і не вирішене.
У нас громадська організація, яка, власне, цим і займається, відстоює інтереси мешканців.
Ми звернулися до наших членів громадської організації, їх наразі декілька тисяч, підтримати таке звернення, і це досить швидко вдалося реалізувати.
Звернення із 440 підписами мешканців, які вже не прохають, а вимагають повернути маршрут номер 9, активісти адресували у міськраду 27 квітня. А також запропонували закласти в тендері компенсаційні механізми, які дозволять перевізнику почуватися захищеним у економічно складний період.
Наша пропозиція щодо компенсаційного механізму така. Ми пропонуємо збільшити кількість пільгових місць, які оплачує міська рада саме по цьому маршруту, тому що там в основному користуються ним пенсіонери, люди з інвалідністю, саме ті люди, які потребують добиратися до лікарні і до поліклініки. Наразі ми чекаємо відповіді від міськради. Я думаю, що це в інтересах насправді громади, тому сподіваюся на позитивний результат, на проведення конкурсу.
А що кажуть у профільному управлінні міськради?
Зараз шукаємо перевізника, ведемо перемовини, щоб відновити цей маршрут. Ми над ним працюємо.
Сподіваємося, що такий необхідний маршрут все ж відновить свою роботу. І мешканці району Зеленого Папуги, які не мають власного транспорту чи можливості користуватися послугами таксі, не будуть соціально ізольованими від інших громадських місць.